Йоу, йоу, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Niagara Fluid, про колізію, про Fracture, як це все об'єднати і щоб воно все працювало. В принципі, як ви от бачите на прев'ю тут, це несеться, руйнується. Коротше, створюємо, да, наш от проект, просто blank. І так, по-перше, що нам треба, це включити в плагінах отут Fluid. От він є, да, включений, і перевірити хаос, чи є у нас Fracture Niagara. От, є, клас, супер. Тепер у нас, коли ми нажимаємо тут створити Ніагару, з'явилась вкладка з Niagara Fluids. Давайте почнемо з цього пула. От у нас от є вода. Якщо подивитись, тут в actor, actor text стоїть колайдер. Тобто, відповідно, всі об'єкти, у яких є цей тег колайдер, ми його скопіюємо, він буде колізитися з водою. Ну, наприклад, от є ця штука, ми тут пишемо тег, і бачите actor. Отут, де компонент текст, там не треба. Отут колайдер. Колізія є. Відповідно, от у нас бігає персонаж. Щоб йому включити колізію, як я робив, отак, вибрав його, перейшов сюди, ой, зайшов в Blueprint, виключив цю штуку, щоб вона дозволила нам змінювати Blueprint. І отут в тегах де actor, бо тут є mesh і тут компонент тег, а нам саме треба actor. Actor, от, actor, tag collider, і тепер, відповідно, він бігає і є у нас колізія з персонажем. От так можна його заспокоїти. Ми можемо зробити колізію з партиклами. Для цього ми зайдемо в систему, створимо тут. Звичайно, можна це зробити, мабуть, же ж, в іншій системі і просто їх закинути в Blueprint і потім звертатися. Ну, ми зараз простіше я зроблю, швидше. Покажу базову штуку. От, вони летять, тут нічого колізії не треба. Єдине, що треба включити обов'язково G P U. Бо Fluid на G P U, і воно тоді побачить. От, щоб тут випали параметри, нажимаємо сюди на налаштування, і тут в Summary треба collision. Буває, не нажимається, нажимаємо Compile, воно розкумекалось, спрацювало. Бачите, Particle Collision. Ми тут нажимаємо галочку, з'являється, до якого звертатись, і у нас фонтан. Хоп! І дивіться, що у нас з'явилась колізія з партиклами. Good, good. Давайте тепер спробуємо Geometry Collection. З нею я намучився, поки підключався. Для початку створимо просто куб. Отакий от. От отакий от куб. І зайдемо от сюди Fracture. Оцей мод Toolbar. Спочатку ми створюємо нову Geometry Collection. Створюємо нову. Тепер у нас от є Geometry Collection. Створюємо для нього якісь руйнування. І ще зверніть увагу, воно раніше додавало само окремий матеріал для руйнування. Тобто він назначає сам матеріал на внутрішні ці сторони, які утворюються, і на зовнішні однаковий. Щоб це змінити, тут є знизу Utilities, є матеріал, і ми додаємо матеріал слот. Коли нажимаємо Fracture, отут, от, тут є теж матеріал, ми вказуємо просто цей другий матеріал. Ми отак нажимаємо Fracture, Клац. Виберемо додатково посередині. Бачите, воно типу поламало, от воно все поламало на кусочки. Оце всі кусочки. І тепер ми беремо окремі шматки, які нас цікавлять, і їх ще теж додатково, от якось офігевши, поламаємо туди. От у нас стільки багато кусочків. Ну і теж можна перевірити, що от матеріал він вказує другий. Хоп. От, у нас з'явилось, виключимо, з'явилось дуже багато руйнувань. Щоб їх виключити, сам матеріал цей. Тут є от Show Bone Colors, ми їх виключаємо. Щоб перевірити матеріал, давайте швиденько метал сюди. Це якийсь такий. От, бачите. І тут є Explode Amount, типу, як воно в такому стані. От. Ставимо на нуль. Да, зверніть увагу з fracture ом, така цікава штука, тут є level statics. І в цьому вікні показую level, типу на нульовому він сплошний, потім level один на двадцять кусочків, damage, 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 damage threshold. І тут є от п'ять тисяч, це, я так розумію, нульова це перша. Да? Ну, коротше, і ми тут ставимо якісь, ну давайте один тут приберемо, по нольку беремо, щоб воно просто веселіше, більше руйнувалося. О, да, бачите? От воно руйнується. В принципі, нам достатньо. Тепер треба нам підключити у флюїд. Для цього нам треба зайти у флюїд сам і включити у флюїді, перейти на стандартну цю е, режим. І у флюїді, отут, в Summary, в Collision, включити Use Geometry Collection. Ми включаємо. І тепер отут от, отут є. Бачите, Geometry Collection Collisions. І отут, де Source Actor, ми вибираємо наш куб. І тепер у нас має бути колізія. Є, у нас є колізія. Супер! Зверніть увагу, що один Geometry Collection для одного флюїда. Більше додати не можна. На жаль. Я не знаю, знову таки, по-любому можна. По-любому можна. <laughs> Типу, мені це все тим і подобається, що є багато шляхів вирішення проблеми. От, тому якщо ви знаєте, як додати ще сюди ж, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво дуже. От, цю штуку сюди якось. Сюди. Заспокоїмо. Цю штуку сюди. Тут подивимося, щоб воно вниз не падало. Воно не падає. От. І тепер лечу. Це все бачите. О, бачите? Все, коротше, у нас. Тепер давайте трошки про оці от fields. Що це таке? Тут включимо, щоб воно падало. Буде його проламувати. Тратити Edit Resource. І отут Field Nodes. Жовтенький, воно, типу, ваш об'єкт тримає. Червоний — це бомба. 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 Бачите?
Дивіться. От ми поставили тут, тобто оця площина не буде ламатись. Типу ми її можемо там якось роздвинути, да? Давайте дві їх зробимо на всяк випадок. От у нас дві. От ми їх додали, але що нам треба? Нам треба додати їх сюди. А додається дуже просто, тут в Chaos Physics, тут прям два плюсики, оцей перший anchor, другий anchor. Все. Тепер він падати не буде. Бачите, яка штука? Прикол. Так, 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 game mode. Можна game mode просто? А, о, все. Все, просто game mode, да, і тепер будемо так. Так, додамо бомбу. Давайте delay нуль для перевірки. Ага, вона одразу ламає. Окей. Бомба, да? І воно от ламає. Добре, в принципі, оце два основних, які використовуються, да? От є для одягу, коротше, туди ми не ліземо. Я не лізу, мені туди не потрібно. Вам, якщо потрібно, напишіть, може розберемося. Зараз ще покажу тоді, як, як fluid підрубити на fracture. Не сильно напрягала компуктер. Хай він тоді падає. Окей, дивіться прикол, значить, що нам треба? Ти-ти-ти-ти-ти. Створити спочатку отут. В Geometry Collection є такі штуки, як Events. Знаходяться вони в Chaos Physics, от, Events. І тут є повідомляти, коли ламається, коли колізія і коли пускати трейли за шматочками. Типу break ми включаємо, типу, коли воно ламається, там будемо спавнити, в тих місцях будемо спавнити нашу Ніагару. Отлично назвав, клас, супер, молодець. Так, тільки назву тут, будь ласка. І тепер дивіться, яка штука цікава. Нічого не потрібно, spawn rate не треба, тут ладно, пофіг. Shape location взагалі немає на нього ніякого впливу. Що нам треба? В Particle Spawn треба писати chaos. Х. І нажимаєте Plugins. Бачите? Оце, до речі, така цікава штука в п'ять п'ятій версії. Типу, в Show All воно буває не знаходить. Я ще, знаєте, півгодинки шукав, що це в мене хаос не знаходить, якщо плагін працює. Виявилося, що от сюди треба ще нажимати, і воно спрацьовує і знаходить. От ми додали сюди, і отут одразу на цю стрілочку і пишемо new from new user parameter read. Клац. Воно стало таке. І отут в апдейті теж chaos, spawn from chaos. Це треба було почати, ладно, я думаю, нема різниці. І тут ми давайте одразу зробимо йому розмір величезний, щоб, типу, побачити, якщо що, що воно спавниться. Включили notification, breaks. Тепер, коли воно ламається, А, ну да. Зверніть увагу, коли це робите з fraction ом, обов'язково треба, щоб Niagara система була тут. І ще прикол, що, в принципі, якщо ви юзаєте якісь спрайти, то неважливо, де ви їх розміщуєте. Але от якщо буде fluid, а ми будемо fluid зараз ще підключати, то це обов'язково, бо в нього є bounds, оці рамки, і воно має бути в рамках. Бо якщо воно в рамках не буде, то воно його не буде видати, бачите? І це проблемка. А, в Destroy, бачите, точно, точно, тут треба в, обов'язково breaking data поставити. Breaking data. Тепер є. У нас з'являється particle. Клас, клас. Можна ставити розмір менше, так. Ну, все одно, типу, ми їх все одно бачити не будемо. Це така дебагова штука, в принципі. Можна навіть для зручності просто ще кольор накручувати, щоб воно, ну, просто було помітніше, бо буває, треба зрозуміти, типу, чо, чо воно не працює, чи що. Тепер нам треба додати наш якийсь fluid. І туди поліз gas, оцей Gas Master Emitter. І дивіться, що зараз. По замовченню воно вже запустило дим. Дуже дякую. Ми заходимо в Summary, і тут де source, тут є Sphere Source. Нам він не треба. Будь ласка, виключайся. І отут в Particle Type ми ставимо emitter. І, в принципі, вибираємо, який emitter. Це має бути фонтан. От він вибирається. Окей, все наче ніштяк, але обов'язково, обов'язково отут в апдейті треба написати set fluid source attribute. Обов'язково. І тут можна радіус збільшити просто на перший цей етап, щоб просто бачити. Тобто, бачите прикол? Є рамки, і тепер воно в рамках буде створювати fluid. Бачите? Типу, відповідно, ми можемо його сюди змістити, і воно от в цих рамках буде створювати. Якщо вам мало, не туди. Е, що я туплю? А туплю я отут в simulation, от воно. Що? От воно, world size. Типу, там давайте тисяча, тисяча. Змінюється щось? Щось змінило? Да, щось змінилось. От стало більшим. Бачите, все наче є, флюїда нема. Обожнюю, обожнюю. Е, треба думати. Set fluid ми крутили. Ага, а ми на G P U не перейшли. Можна, в принципі, на динаміці залишитись. О, появився флюїд. Ну от, клас. Супер.
Кльово, коли п'ятсот раз повторюєш це все і воно <laughs> виходить. Ви не уявляєте, скільки раз я мучився з цим, щоб воно так було. Ну да, і от воно, коротше, летить вниз. І тепер берете тут все і налаштовуєте, а як саме, ну дивіться, тут є Apply Chaos Data. От воно тут вказує швидкість е, цього всього. І ви можете тут свою вказати. Ну, ще зверніть увагу, зараз партікли летять один і чотири, ну, майже дві секунди. Ми їх зменшимо. Там давайте з нуля, там до нуль п'ятнадцять. От. І воно не буде такими штуками. Ну, тобто, да, вже цікавіше. І там далі вже гратись з цим флюїдом, бо з ним гратись можна, егей, ого, скільки. Така ж сама штука у нас тут є. От ми це зробили на розломи. Режим розломів у нас. Ми от, ми можемо включити колізію і trailing. Да? І нас, наприклад, цікавить trailing. Трейли цікавить. По-перше, для трейлів треба включити отут от налаштування Trail. Generate Trailing Data. Да. От, в принципі, перезапускатись не треба. Так, от воно генерує, значить, нам трейли. А, тепер нам треба в Ніагарі, нашій оцій, вказати, що на трейлах, будь ласка. От, давай перевіримо. От, бачите, тепер воно на трейлах летить. От. Давайте можемо глянути, що там у нас є collision. Є collision. Є collision. От, бачите, і воно в місцях колізії спавнить. Де вона? От наша вода. І буде так. Кайф? Ну, я довольний. Я реально вам кажу, я довольний, задоволений, тому що, ну, я стільки мучився над цим. Я реально дуже багато мучився, типу, ну, по-перше, я на перший рік намагаюсь підійти до цього флюїда, і він все ніяк, а зараз от. Фух, давайте я вам тоді ще бистренько розкажу, покажу про цей флюїд. Е, дуже поверхносно. Е, ну, у всіх флюїдів, в принципі, головна вкладочка — це Emitter Summary. Що нас тут цікавить? Нас цікавить, ну, звичайно, розмір. Да? Оцей от раз розмір. Pressure Iteration, можете погратись, не знаю. Relax теж таке собі. В принципі, нас цікавить, от він, Collision Velocity. Е, ну да, ви зрозуміли, наскільки буде активна колізія, наскільки буде активна вода при колізії. Тут у нас ще є оцей параметр, другий емітер. Це, якщо ви звернете увагу, це оці дрібні партікли біленькі, да?
Оці бризки. От бачите, тут lifetime можна їм вказати. Тут тут розмір, в принципі, або тут, якщо зручніше нормалізований. І отут, от, от в цьому параметрі можна е, мультиплайнути їх кількість, але там обережніше, воно потім починає так по очам бити. От дивіться. Воно такими полосами буде з'являтися щось ці, бачите? Мультиплеєра. Тому обережніше. І отут е, Max Emit Vorticity, в принципі, можна понижувати, і воно тоді буде більше створювати м, оцих партиклів біленьких. Можна, звичайно, ще показати вам матеріал. Взагалі, ну ладно, да. Взагалі, взагалі. А не цей матеріал. Зараз покажу вам ще матеріальчик, як його бистренько тут крутити. Вода. Ці наші два кольори. І тут уже ви все, в принципі, маєте знати. Значить, що ми робимо, наприклад, якщо у нас base color, давайте зелений його зробимо, да, зробимо якусь слизь, і тут поставимо один, ну ладно, один це жирно, нуль два, да, нуль два. А, що там металік можемо підкрутити, да, щоб воно стало більш таке. От, бачите, яке воно стає. От, і ну, тут вже можна гратися, як додаткові ці штуки, в принципі, лишимо. І що у нас схоже вже на слиз? Да, бачите, тільки нам треба прибрати цю штуку. Клац. І multiplier. Давайте зробимо його поспокійніше в рази. Не то. Collision velocity. Реально один? І такий мощний. Цікаво. Ну ладно, ну давайте нуль. Ну, це із-за того, що я його ручками рухаю, то така колізія. Бачите, воно стає таке більш... Але в цілому якось флюїд не сильно використовують і в портфоліо викладати роботи по флюїду, якщо ви йдете не на синематики, то... Ну, а з іншої сторони, прикольна штука. Мені от дуже подобається, вона така реалтаймовська, можна покрутити. Та не таке, як Houdini, але все одно кльово. От, забув пару моментів. Важливо, бистренько включити вибух. Дивіться, вибух додається в, в принципі, іть. Так, от спускайтесь і дивіться, тут є, от бачите, атрибут під Particle Source і є temperature. Включаємо temperature, color. Десь воно тут ще включається, чи що?
А, да, точно, от Black Body. Ну, як Black Body? Curve. Нашу улюблену курву. І от вона вам додасть тут, е... бачите, кольори. А ну-ка. Є. От. І все, можна тепер ще крутіше грати з цим всім. Налаштування, ну, дивіться, тут тут є, да, де там була та тридцятка, десь тут. Ех. Бачив же ж. От, temperature scale тридцять, дофіга, можна десять, мабуть. Бачите, тут мало тепер. п'ятнадцять. Ну, коротше, так сидиш і вибираєш, який тобі більше варіант. Треба ще подивитись, як вона. А, вона на колізії. Ну, давайте на breaking хай буде. От. Хоча, я думаю, тут без різниці. Бачите, і воно вниз летить. А давайте, от, щоб воно трошки. Ну, можна, звичайно, gravity вирубити, щоб воно вниз не летіло. Типу, у флюїді все одно своя гравітація. Нафіг нам ці партикли. І нюансик, моментик, момент, якщо можна, коротше, зробити, от у нас ж є оцей от destroy, да, який вибух сам. І ми ж в ньому теж можемо зробити а, цей во, сюди зайти, врубити цю колізію, врубити Geometry Collection. От зверніть увагу, зараз ним буде якраз. От, у нас нема тут цього параметру. Відповідно, у нас і тут нема цього параметру. От, і ми тут створюємо Geometry Collection. І от він з'являється. От. І тепер ми, коли виставимо сюди цей куб, оцей вибух, він буде е, колізитись об е, цю геометрію. На цьому все. Е, дуже дякую за увагу. Е, чекаю ваш зворотній зв'язок по якості цього матеріалу, бо я намагаюся його якось покращувати, і звук, і подачу, і все. От, тому пишіть, будь ласка, буду намагатись це все робити все круче, круче. Дуже дякую вам ще раз, те, що були тут. От, це тоді. Кавабанга, йоу, на зв'язочку, на зв'язочку.